Як не привертати до себе уваги? Як стати непомітним? Чи існує костюм людини-невидимки? Про все це я писав в книзі «Сіра людина». Ось вона. І зараз я хочу вам розказати саме про цю концепцію «Сіра людина». Що це таке, хто її вигадав і навіщо вона потрібна. Концепцію «Сіра людина» вигадали шпигуни. Вона була придумана в роки Холодної війни американськими та британськими розвідниками, які працювали в Москві. Був такий набір московських правил. Він зараз записаний та є у музеї шпигунства у Вашингтоні. Одне з цих правил звучало як «blend in» – «зливайся», тобто будь як усі. Коли шпигун працює на ворожій території, він має не виділятися з толпи. Останні років 20 концепція набула популярності в першу чергу серед правоохоронних органів, коли копи вдягаються по гражданці, ви ж їх впізнаєте. І потім серед людей, яких хвилює їх особиста безпека, так званих самооборонщиків. Бо коли ви вдягаєтесь як манекен з магазину «Мілітаріст», на вас звертають увагу. На жаль, за 20 років концепція обросла великою кількістю міфів. Її почали використовувати в комерційних цілях. Певні бренди тактичного одягу почали випускати лінійки Grey Man – сіра людина. Ось ці джинси сірої людини, а це куртка сірої людини. Якщо у вас є тактичний одяг, ви знаєте, як він виглядає. Тут спрацьовує принцип «чумак чумака бачить здалека». А немає такого тактичного одягу, який був би сірим. Наступний міф – це вдягатися во все сіре або чорне, і ще носити худі та ховати обличчя під кепкою. Ні, це не працює, це може привернути до вас небажану увагу, бо у певних контекстах людина в худі може сприйматися по-різному. Десь в Каліфорнії, в Силіконовій долині, людина в худі – це засновник мільйонного стартапу, а десь в Лондоні людина в худі – це вуличний грабіжник. Тобто універсального одягу сірої людини не існує. Неможливо купити собі от такий наплічник, і він буде сірим. Це так не працює. Це комплекс заходів, націлених на те, щоб не привертати до себе уваги. На самому базовому рівні це не демонструвати матеріальні цінності. Не треба дарувати дитині діамантові сережки або дуже дорогий телефон. Не треба показувати велику кількість готівки десь на касі в супермаркеті, бо це може привернути до вас небажану увагу з боку грабіжників.
Те саме стосується сексуальної привабливості у жінок. Так, жінка має право вдягатися як завгодно, як їй подобається. Але якщо вона вдягається сексуально, це буде привертати до неї уваги. То слід подумати, бажана ця увага чи не бажана. Якщо ви десь не хочете привертати для себе уваги, то треба це враховувати. Наступний рівень концепції сіра людини – це бути як усі. Оце саме blend in, зливатися з оточуючою обстановкою. Подивитися навколо себе і зрозуміти, як вдягаються, а ще більш важливо, як поводять себе люди навколо вас. Якщо ви заходите до спортбару, де вболівальники дивляться на футбол, і у вас шарфік не того кольору, це може привернути дуже небажану увагу. Тобто сіра людина – це людина, яка поводиться і виглядає як усі навколо неї. В офісі костюм сірої людини – це звичайний костюм, якщо в компанії є дрес-код. Якщо в компанії прийнято ходити в джинсах та футболках, людина в костюмі буде виділятися. Виглядати як усі – це базовий рівень концепції сіра людина. Більшість людей його використовують, навіть не знаючи про це. Звідти з'явилося явище моди. Ми намагаємося вдягатися так, як люди навколо нас, як люди нашого племені. Був такий курйоз під час зйомок фільму «Планета мавп» старого 60-х років, коли ще не було жодної комп'ютерної графіки, статісти грали в костюмах мавп. І під час обідньої перерви шимпанзе сідали з шимпанзе, а орангутани з орангутанами. Хоч ці люди не були знайомі, але коли ми бачимо людину, схожу на нас, наша внутрішня мавпа сприймає її як свою. Тому зазвичай люди вдягаються схоже на тих людей, з якими вони спілкуються. Подивіться на підліткову моду. Кожен підліток хоче виділятися, і вони усі виглядають однаково. Але виглядати як усі не завжди можливо, бо навколо вас можуть бути люди іншого віку, іншої статі. Ви можете виділятися власними габаритами, якщо ви дуже високий, великий або навпаки занадто маленький. Мені буде дуже важко бути як усі серед баскетболістів, бо я маленького зросту. Тому наступний рівень сірої людини – це Якщо ви привернули до себе увагу, зробити так, щоб ця увага зникла, тобто стати нецікавим. Що нас цікавить? Щось незрозуміле, незвичайне. Нас не цікавить те, що ми розуміємо. Уявіть собі, ви повертаєтесь додому і бачите, що у вас во дворі стоїть незнайома машина. Ніколи такої не було, ніколи її не бачили. Цікаво? Так. Якщо на машині написано «швидкісний інтернет» або «ремонт газових котлів», ця зрозуміла машина стає вам нецікава. Взагалі, концепція «сіра людина» – це здатність розповідати оточуючим зрозумілу історію, хто ви і чому ви тут знаходитесь. Ви ніколи не звертаєте увагу на людей, які працюють, на дорожніх робочих, на дворників, на людей в жовтих жилетах. Колись австралійські журналісти зробили такий експеримент, куди можна пройти в жовтому жилеті з світлоотражаючими елементами. Вони прийшли на концерт, пройшли в кінотеатр, пройшли в зоопарк без квитків. Тому що якщо людина в такому жилеті кудись йде, вона на роботі, вона має право. Я колись давно користувався схожим прийомом, коли мені було потрібно пройти в якусь установу без черги. Береш коробку з-під картриджа, лазерного принтера, йдеш по роботі без черги. Це не дуже етично, але це практично, це працює. Тобто, коли вам потрібно бути непомітним, і це неможливо чисто фізично, вам потрібно стати зрозумілим. Вам потрібно виглядати так, як виглядає людина, яка має право туди йти, має право тут знаходитися. Вона на роботі. Взагалі, люди, вдягаючись, обираючи свій вигляд, вони завжди розповідають певну історію. Коли ви йдете на весілля, ви вдягаєтесь не так, як на роботу. Коли ви йдете до спортзалу, ви вдягаєтесь не так, як ви вдягаєтесь на пляж, наприклад. Тобто наш вигляд – це історія, яку ми про себе розповідаємо людям. Сіра людина – це зрозуміла, нецікава історія. Але навіщо це потрібно? Ми же не шпигуни. Найкращий самозахист – це коли вам довелося уникнути нападу. Коли на вас подивилися і вирішили, що нападати на вас не цікаво. А ще краще, коли на вас взагалі не подивилися. Сіра людина – це ваш пасивний захист. Це процедура так званої деселекції. От як є ескалація і деескалація. Тобто ви втягнуті в конфлікт, і ви можете піднімати рівень конфлікту, а можете пригасити. Процедура деселекції – це коли потенційний нападник, дивлячись на потенційних жертв, не вибирає вас. Це можливо завдяки тому, що ви виглядаєте дуже небезпечною жертвою. І це в першу чергу ваша мова тіла.
Те, як ви рухаєтесь, як ви себе тримаєте, або ви можете бути нецікавою жертвою, він на вас не зверне увагу, ви просто не привернете до себе його увагу. І отут важливо розуміти, що те, як ви виглядаєте, має бути конгруентним, тобто співпадати з тим, як ви поводитеся. Не існує такої речі, як правильна осанка. Не існує такої речі, як правильна осанка, бо з точки зору нашого організму правильна поза – це наступна поза. Нам сидіти і не рухатися – це неприродньо. Але якщо вам потрібно привернути на себе увагу, наприклад, ви прийшли на співбесіду або на побачення, або вам потрібно публічно виступати, є певні правила. Розправити плечі, підняти підборіддя, говорити впевнено. Бо якщо я буду ось так читати вам лекцію, ви заснете. І навпаки, є певні правила, як не привертати до себе увагу, якщо вона вам не потрібна. Бути як усі, бути на роботі і бути нудним, нецікавим, щоб людина не вважала потрібним подивитися на вас другий раз. І це не з'являється миттєво, це теж треба тренувати. І якщо ви думаєте, що це дуже важко, я вам наведу приклад. Коли Майкл Манн знімав фільм «Співучасник», Том Круз грав там кіллера. І під час підготовки до ролі Том Круз практикувався. Він працював кур'єром в Лос-Анджелесі. Це Том Круз, це кінозірка, його впізнають мільярди людей. Але він працював кур'єром, доставляв пакунки, просив розписатися ось тут, і ніхто не звернув на нього увагу, бо він був у режимі сірої людини, бо його роль потребувала саме такого поведінки. Тобто ваша здатність бути непомітним – це не тільки те, як ви вдягаєтесь або себе поводите, це ще й акторська майстерність, це вміння зображати іншу людину, нецікаву людину. Це треба тренувати. Я багато писав про це в книжці «Сіра людина». На жаль, паперових книг вже не залишилося, але ви можете придбати електронну книгу за посиланням. Бути сірою людиною не означає бути таким все життя. Це просто костюм, який ви вдягаєте за потреби. Якщо на вулиці йде дощ, ви берете куртку та парасольку. А якщо на вулиці є небезпека нападу, ви вдягаєте на себе костюм фігурально, тобто ви починаєте поводитися як сіра людина за потреби. І це треба тренувати. Тренуйтеся, життя бентежне.